Всім доброго дня! Сьогодні готую манний пудинг. Це легкий і смачний десерт. Як доповнення до манної каші я ще додаю заморожену смородину. Для приготування манного пудингу беремо сімсот п'ятдесят міліграмів молока, півтори склянки крупи манної, сто грамів масла, чотири яйця, п'ять столових ложок цукру, один ванільний цукор, щіпку солі і я ще додаю заморожену смородину. Коли молоко почне закипати, додаємо цівкою манну крупу при постійному помішуванні. Постійно помішуємо, щоб не утворилися грудочки. Продовжуємо варити кашу на слабкому вогні ще п'ять хвилин. Додаємо дрібку солі, масло, розмішуємо і ставимо охолоджуватись. Далі збиваємо яєчні білки з цукром в міцну піну. До жовтків додаємо ванільний цукор, перемішуємо. До каші додаємо жовтки і все добре перемішуємо. Тепер додаємо білки і акуратно перемішуємо ложкою. Все гарненько перемішали. Форму я змастила маслом і викладаємо. Зверху викладаємо смородину. Ставимо у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на тридцять п'ять хвилин. Такий виходить манний пудинг, дуже смачний, ніжний, з смородинкою. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!